Та довбаний карбюратор, чому ти не працюєш? Тебе з тієї сторони, та з тієї сторони, а ти?
Дай Боже, друже, як ся маєш?
Та трясся, чого ти крадешся?
Та не си, я ж не сильно.
Та тьфу на тебе!
Ну так що, як ся маєш?
Та ось цією залізякою граюся. Як сам ти, чого прийшов?
Та ось хочу собі іншу ласівку купити, допоможеш?
А нафіга, подиви, яка у тебе, а ти іншу хочеш.
Дуже смішно, друже. Ну так що, допоможеш мені?
А в мене є що вибір?
Звичайно ж ні.
Ех, ладно, поїхали. До речі, на твоїй чи на моїй?
Смієшся. На мої, звичайно.
Тобі ключі тримай, їдь собі панти ганяй.
Сідай, друже.
Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене ці номера, помахай мені папа, я тепер крутий чувак.
Ну навіть не знаєш сказати, подивитися на цю.
Бабка, що ти робиш? Красунчик, підходь до мене. Подивись, яка машина, які фари.
Мені не пора.
Друже, я гадаєш.
Ну, можна ти і цю машину.
Не бита, не фарбована. Що ще треба, щоб ви її купили?
Ти подивись на ці фари, на диски глянь. І на відміну від того, що ти бачив минулого продавця, вона не бита і не крашена.
Чуєш, квочко, не кради моїх клієнтів.
Які вони твої клієнти, якщо це мої клієнти, вони вже машину зібрались купувати.
Так, ідіть до мене, покажу вам свою ласі. За цією машиною мій чоловік три роки в Румунії стояв.
Мені положиться, бабці і бабці пора вже на пенсію.
Де вона тільки не бувала. Кого не вас самих президентів возила, ви уявляєте? Якщо ви зараз не візьмете мою машинку, як пиріжки на базарі розберуть, беріть і не думайте.
Що вона вийшла?
Ну навіть і не знаю, брати цю.
Що ти не знаєш? Бери, кажу. Я вам кажу це як старий водій і викладач ХТТ.
ХТТ, а ми ХАФ вчилися.
Так це ви що, родичі мої? Та я вам знижку зараз забацаю.
Взагалі інше діло, давайте показуйте.
Чудово.
Ну, дивіться, що вам надо. Ну так що, ви берете?
Друже, як гадаєш?
Давай візьмемо у своїх.
Давай. Скільки з мене?
Ну, давай, ти там рахуй, а я, я зараз. Ну, а взагалі, знаєш, на машині економити не можна.
А,
Ти всі давай, давай. Давай, пока.
дякую.
Дякую.
Ну що, поїхали на ластівці моїй.
Поїхали.
Друже, вона не заводиться. Ще й коробка. Йо. Бабцю веде! Бабцю, стійте!